Так виглядає людина, вражена гепатитом типу А, котрий прямо зараз лютує на Вінничині. Шпиталізовано понад шістдесят осіб, ще чотирнадцять очікують підтвердження діагнозу. Тож давайте оновимо наші знання. Гепатит – це вірусне захворювання печінки. Відомо про кілька його типів – А, Б, С, Д, Е, Ф, G, Т, Т В та С Н. Зараз ми розглянемо лише вірус типу А. Передається він фекально-оральним шляхом. Близько двадцяти п'яти днів потрібно чекати до появи перших симптомів. З-поміж симптомів спостерігаються наступні: підвищення температури тіла до тридцяти восьми градусів та вище, головний біль, втома, нудота та блювання, відчуття тяжкості та болю в правому підребер'ї та жовтяниця. На відміну від гепатитів Б та С, гепатит А не провокує розвиток хронічної хвороби печінки і рідко закінчується смертю. За даними ВООЗ, майже всі люди, уражені гепатитом А, повністю одужують та набувають довічний імунітет до хвороби.